двадцять вісім пунктів забаганок Кирила Дмитрієва, які подавалися як двадцять вісім пунктів мирного плану Трампа, після тижня тривалих багатораундових перемовин перетворились в двадцять пунктів Зеленського, які він не хоче підписувати, але його змушують це робити, тому він оприлюднює їх, щоб зрозуміти реакцію суспільства і зрозуміти, що робити далі. Давайте спробуємо побачити мир в цих пунктах. Пункт перший. Підтвердження суверенітету України. Звучить красиво, але по суті це ніщо. Що значить підтвердження суверенітету України? А хто сумнівається в нашому суверенітеті? Росія? Так Росія вже неодноразово підтверджувала суверенітет України, причому особисто підписом Владіміра Путіна. А потім передумала. Ну а з іншого боку, про який суверенітет іде мова, якщо всі погоджуються з окупацією наших регіонів? Це суверенітет? Позаблоковий статус, який нас примушують зафіксувати, це суверенітет? Тобто, коли за нас вирішують, куди нам вступати, це теж суверенітет? Коли за нас вирішують ядерний статус, це, очевидно, теж суверенітет. До речі, про ядерний статус. В Будапештському меморандумі всі ці країни вже засвідчували суверенітет України. І це не завадило одним напасти, а іншим мовчки спостерігати. Коли нам встановлюють чисельність збройних сил хтось ззовні, це суверенітет? Якщо ми підписуємо під примусом цю угоду, це якраз свідчення про відсутність суверенітету. Тому перший пункт ми одразу викреслюємо. Пункт другий. Угода про ненапад між Росією і Україною. Смішно це чи сумно, я навіть не знаю. А то що буде? Ну, якщо Росія знов нападе, що їй за це буде? Санкції? Не смішіть мене, вони десять років вводили ці санкції, і вони досі нормально не спрацювали. І взагалі, Росія хіба визнає, що вона напала? Ні, вона звільняє свої території. І наступного разу вона теж звільнятиме свої території в Запорізькій області, і в Херсонській області, ще в якійсь області, яку вона визнає своєю. Не забувайте, що згідно їх конституції, це їхні території, тому цей пункт ми теж викреслюємо. Пункт третій. Гарантії безпеки. Світу, в якому номінально існувало міжнародне право, більше не існує. Концепція глобалізації продемонструвала свою нікчемність. США скинули з себе роль світового поліцейського і відмовились від статусу надійного безпекового партнера. Тепер кожен сам за себе, і це буде лише погіршуватись. Тому ніхто нам не може дати ніяких гарантій. У нас є одна гарантія безпеки – це Збройні сили України. Більше того, враховуючи бойову готовність європейських країн, це ми їм можемо гарантувати безпеку. Вони нам можуть гарантувати лише гроші. Наступний пункт – це чисельність Збройних сил України. вісімсот тисяч. Ну, це, в принципі, окей, але знов-таки, якого хера нам жертві агресії розповідають про обмеження Збройних сил? А обмеження Збройних сил Росії, воно буде зафіксовано в цьому документі? Очевидно, ні.
Вдумайтесь, ми країна, на яку напали, на нашій території ідуть бойові дії, нам знищують енергетику, і це ми маємо обмежити чисельність збройних сил, а не країна-агресор. А колись таке правило застосовувало до Німеччини після програшу в Першій світовій. І знов-таки, це точно не в інтересах європейських країн. Бо їх єдина надія на захист – це Збройні сили України. На жаль, далеко не всі ще це розуміють. П'ятий пункт – це гарантії США, НАТО і Європи за прикладом п'ятої статті статута НАТО. Якщо Росія вторгнеться, то буде військова відповідь. По-перше, п'ята стаття НАТО – це фікція. Вона не зобов'язує членів НАТО вступати у війну, вона зобов'язує розпочати консультації і на свій розсуд брати участь у захисті жертви агресії. Хтось грошима, хтось зброєю, хтось людьми, хто чим може. Більше того, ніхто ніколи не перевіряв, чи спрацює ця стаття, і тим більше, чи спрацює вона у випадку, якщо країна-агресор – ядерна держава, яку вони дуже бояться, а не якісь там хусити з палками. Бо одна справа показувати потужність НАТО з африканськими племенами, а інша – зображати занепокоєність з Росією. Тому цей пункт ми теж мінусуємо як явно фіктивний. Пункт шостий дуже смішний. Росія закріпить політику ненападу щодо Європи і України. <laughs> А що, в Росії є політика нападу? Не бачив у них такого закону. А от закон про розв'язування війни у них є. І що з цього? Да й нічого. Тоді яку політику ненападу вони закріплять? Проблема західного світу в тому, що вони ставились і продовжують ставитись до Росії як до адекватної правової держави, якою вона ніколи не була і ніколи не стане. Росію визначають не закони, а геополітична необхідність і режим, який там керує. Тому засуньте свою політику ненападу у велику помаранчеву дупу. Пункт сьомий. Україна стане членом Є С. Ура! Свято! Членство в Є С! Нарешті нам кинуть цю голу кістку. Нас візьмуть в клуб нікчем, які не спроможні себе захистити, які можуть декларувати свої цінності на словах і не можуть їх відстояти. Лицемірів, які не здатні конфіскувати російські гроші і накласти на Росію реальні обмеження за розв'язування агресивної війни. Ми заслужили бути в Є С ще в дві тисячі четвертому році, але Є С не хотів псувати стосунки з Путіним, тому нам сказали, що нам ще треба підрости, щоб дружити з Європою. Нам сказали, що у нас корупція, і тому нас візьмуть колись. Потім. Виявилось, правда, що у них теж корупція нічим не менше, ніж у нас. Виявилось, що нас не хотіли бачити в Є С, бо ми дуже великі і занадто нарвані, що добре видно по наших мігрантах в Є С сьогодні. Коли ми зростали, коли мали потужну аграрку, важку промисловість, енергетику, міцну валюту, перспективний людський потенціал, тоді нас брати не хотіли. А зараз, коли ми втратили все, І енергетику, і промисловість, і аграрку, і території, і, що найголовніше, людей. Тепер вони готові нас прийняти в Є С в якості бонуса за капітуляцію, щоб помиритись з Путіним. Щоб ми стали слабкою дотаційною державою, якій можна диктувати правила в обмін на гроші. Це ми десятки тисяч життів віддали за цей нікому нахрен не потрібний Євросоюз, який доживає свої останні роки? Серйозно? Не варто вступати в будь-який союз в слабкій позиції. Вас з'їдять. Пункти вісім і дев'ять говорять нам про інвестиційні пакети. Тобто не репарації за геноцид нашого народу, а хитросраки бариги Трампа і Путіна будуть тут реалізовувати інвестиційні проекти. Вдумайтесь, чорти, які хотіли нас знищити, будуть мати доступ до нашої економіки, щоб зрештою поглинути її разом з нами, як вони вже намагались зробити. Вони завозитимуть сюди робочу силу з третіх країн і зароблятимуть тут гроші. Зручно, імміграційну кризу в Європі можна вирішити і баблішка підняти. Ні, звичайно, оформляться дуже гарно інвестиційні фонди, міжнародні компанії і російські гроші під виглядом інвестицій, якими керуватимуть Дмитрієв і Томаш Фіала. Наступний пункт – це без'ядерний статус України. А ми що, повернули собі ядерну зброю? Почали уран збагачувати? Щось я не бачив цього і не чув навіть таких заяв. Може, це малось на увазі, що Росія має без'ядерний статус оголосити? Чи хоча б скорочення озброєння? Нема? Жодних обмежень для Росії. Ми один раз вже задекларували без'ядерний статус. Нас пограбували, напали, а гаранти суверенітету шантажують нас кількістю боєприпасів для П П О, щоб закрити хоча б об'єкти енергетики. Панове партнери, ідіть в сраку з вашим без'ядерним статусом і з вашими гарантіями. Пункт дванадцятий. Це моє просто улюблене. Запорізька атомна станція. Це просто квінтесенція підлості і лицемірства. С Ш А пропонують поділити нашу атомну станцію на трьох, і управляти будуть вони. Прикиньте, у вас вкрали машину, ви звернулись в поліцію, її знайшли, справа дійшла до суду, а суддя каже, ваше майно ми повернути не можемо. Крадія покарати теж не можемо. Але можемо зробити, щоб ви їздили по черзі, якщо ви дасте судді відкат у вартості половини вашого автомобіля. Красиве кидалово, не правда? І ці люди розповідають про корупцію в Україні. А наші корупціонери просто діти на фоні американських корупціонерів. Тобто мало того, що ми маємо поділити нашу станцію з русаками, ми ще й нашу половину поділимо з офігівшими америкосіками. Так навіть в Одесі не розводять. Але тринадцятий пункт ще смішніший. Освітні програми в школах, що сприяють порозумінню і толерантності до різних культур. Ну це типу ми маємо скасувати в школах урок захисту батьківщини, натомість ми маємо вчити дітей, що росіяни нам не вороги, вони наші друзі, і ми маємо бути до них толерантними, Ну, до наступного разу, поки вони не прийдуть нас вбивати, як це було вже неодноразово. Тут цікаво, що трампісти якраз прийшли до влади на тезах проти толерантності і різноманітності, причому вони не хочуть бути толерантними до сексуальних і гендерних девіацій, а ми маємо стати толерантними до вбивць, військових злочинців і гвалтівників. Браво! Прекрасний пункт. Наступний пункт про території. Україна виходить з Донецької області, а росіяни виходять з трьох квадратних метрів Дніпропетровської, Харківської областей, які вони нібито контролюють. А якщо ніхто ні звідки не захоче виходити, то Трамп пропонує створити вільну економічну зону. Ну, простими словами, сіру зону абсолютного беззаконня і занепаду, яка постійно буде гангреною нашої держави. Більше того, нагадаю, росіяни вписали собі в Конституцію Запорізьку і Херсонську області, а отже, навіть віддавши їм цілком Донеччину і Луганщину, територіальний конфлікт між нашими державами нікуди не дівається. А отже, Росія має право в будь-який момент розпочати операцію по відновленню своєї територіальної цілісності. А отже, наступний пункт, в якому говориться, що і Росія, і Україна зобов'язуються не змінювати домовленості силою, не має жодної сили. Адже в Росії їх законодавство важливіше, ніж будь-які міжнародні договори. Тому цей пункт марний, тупий і не має жодної логіки, да власне, як і всі попередні. Наступний пункт нас переконує, що Росія не перешкоджатиме Україні користуватись Чорним морем і Дніпром. А як щодо Азовського моря? Воно кудись зникло. Тобто Росія отримала Азовське море як бонус, і ніхто про нього вже не говорить. Ні про Крим, ні про Азовське море. Немає жодного слова. Не жирно їм буде. Пункт сімнадцятий – це обмін полоненими. Це єдиний адекватний пункт цього капітуляційного плану. Пункт вісімнадцятий – це основний пункт. Це, звичайно, вибори і якомога швидше. Да, власне, все це і робиться заради того, щоб провести вибори і привести до влади в Україні якусь проросійську мразоту або когось більш слухняного, м'якого, піддатливого, ніж цей Зеленський. Але тут є теж нюанс. Перше, вибори не можна проводити під час воєнного стану, отже, його треба скасувати. Якщо його скасувати, то треба відпустити мобілізованих. Якщо відпустити мобілізованих, хто дає гарантію, що Росія не попре вперед? Хто проконтролює лінію зіткнення на час виборів? Як це взагалі реалізувати? Під чесне слово Путіна? Друге – це легітимність виборів, враховуючи окуповані території і мільйони людей, які виїхали з країни. Чи можна буде вважати ці вибори легітимними? У випадку, якщо переможе кандидат, який не сподобається Росії, вони перші почнуть волати про нелегітимність результатів. Наступне – це проведення виборів без участі окупованих територій, створює прецедент, що ці території не так важливі для територіальної цілісності України, що продемонструє Заходу, що ми в принципі готові поступатись. Ми вже так з Кримом робили. Також треба усвідомлювати, що після таких поступок ці території ніколи, наголошую, ніколи не повернуться під контроль України. Бо навіть якщо Путін сконає, якимось дивом в Росії зміниться режим, нам Захід не дасть порушити цей договір.
Щоб не спровокувати конфлікт. Тому все, що буде зараз віддано під контроль Росії, це назавжди. Тому вибори зараз – це суїцид для нашої держави. Я вже мовчу про той політичний хаос, в який ми зануримось з початком кампанії. Росіяни спромоглись в США свого кандидата зробити президентом двічі. А в Україні це буде набагато простіше. Ну і вишенька на торті – це пункт дев'ятнадцятий. Угода буде юридично обов'язковою. Її виконання контролюватиме Рада миру на чолі, ні, не з Папою Римським, з Дональдом Трампом. Я вибачаюсь, а ці старі козли взагалі здихати не планують. Вони реально думають, що вони вічні. Ну скільки проіснує ця Рада миру, поки помаранчевому шизіку Нобелівську премію не дадуть? А після нього хто її очолить? Його ріелтор Вітьков чи його зять Кушнір з Білорусі? Коли завершиться термін Трампа, його обов'язково закриють у в'язницю, це сто відсотків. Якщо він не придумає, звичайно, як захопити владу надовго, то він з в'язниці планує керувати Радою миру. Загалом вся ця угода є суцільною маячнею. Це набір поступок, які має зробити Україна, і обмеження, які на нас накладаються. Росія, яка розв'язала війну, вбила десятки тисяч людей, не несе жодної відповідальності, ні юридичної, ні політичної, ні економічної. Натомість з неї знімають санкції і повертають міжнародну політику. Пункти, які неможливо виконати, і сторони, які не планують їх виконувати. Все це робиться з однією метою – позбутись Зеленського і зробити з України буферну зону, в якій можна буде підзаробити, а потім втікти, як з Афганістану, а розграбовану і деморалізовану Україну повернути під російський контроль. Тому російська агентура дуже радіє цій угоді і активно її просуває. Ось російська консерва Гончаренко каже, що йому план подобається. Ну хто б сумнівався. Ось Льоша обурюється, що не може бути моментальної демобілізації після скасування воєнного стану. Це те, про що я і казав, що Росія розраховує на те, що всі, хто мобілізований до кінця воєнного стану, одразу розбіжаться по домах, а краще за кордон. Про це нам Гончаренко і говорить. Дякую, Олексію, що попереджаєш. Ось ще одна депутатка Євросолідарності, подружка Медведчука Ірина Геращенко, саркастично згадує Зеленському, що він казав, Мінська три не буде. Буде гірше, злорадно радіє підстилка Петра Олексійовича. А ось те саме повторює блогер-утікач і державний зрадник, який колись працював на Петра Порошенка, а зараз працює на Шарія, Мирослав Олешко. Те саме слово в слово повторює депутат-наркоман від Євросолідарності Ар'єв і Катерина Рощук, головна редакторка видання «Букви», яке обслуговує Петра Порошенка. Що нам трішки натякає на те, що це партійна методичка Євросолідарності, і цікаво, що вона тепер солідарна з Шарієм, і що вони згодні на будь-який план капітуляції, аби провести вибори і хоч щось спробувати собі урвати. Але закінчити цей випуск я хочу не мразями і зрадниками, а великими людьми.
Скільки ви пробули на позиціях загалом?
сто тридцять днів.
Так, сьогодні десь з перших ми вже повернулися. Багато зробили, пишаємось своєю роботою.
Будемо працювати і надалі, щоб рушити ворога.
Так.
Це відео з українськими чоловіками, на яких тримається фронт і вся країна. Ми живемо в один час з супергероями, не з коміксів, а з сусіднього будинку. І ці люди не заслуговують, щоб їх жертва була зраджена. Не для того найкращі люди цієї держави полягли в землю і залишились інвалідами. Не для того ми чотири роки терпіли ракетні обстріли. Не для того ми витерпіли весь цей жах, щоб якась стара помаранчева мавпа нас примушувала до капітуляції. Ну а якщо Володимир Зеленський зараз думає, що йому робити з цією угодою, то я йому пораджу передивитись фільм «Слуга народу».
С чувством глубокой благодарности хочу сказать. Идите вы в жопу. І ця умова обов'язкова для виконання. Мы не окраина, не пограничье между орками и эльфами. Мы нормальная, сильная, красивая и богатая страна. И то, что сейчас мы лежим на лопатках, не повод ставить нас раком.
От саме така відповідь мене і влаштує. Підпишіться на канал, фільтруйте інформацію і не ведіться на різну хуєту.